Добрий вечір, малята! А ви вже в піжамках? Тому що зараз саме час налаштуватися на чарівну історію перед сном.
А казка буде про пригоди, чи про літаки, чи про гусей?
Сашко, сьогодні буде казка про зірочку, таку маленьку, але дуже сміливу.
Так. Сьогодні ми розповімо вам історію про зірочку, яка загубилася, але знайшла себе. Отож зараз вмощуйтесь зручно, і ми починаємо. Скажіть, усі готові?
Так.
Готові, давайте.
Ну тоді слухайте. Зірочка, яка загубилася. Жила собі на небі маленька зірочка на ім'я Ляля. Вона була найменшою серед усіх, але мала велике серце. Щоночі вона світила на весь ліс, щоб звірята не боялися темряви. Одного разу налетів сильний-сильний вітер, уявляєте? І зірочка Ляля загубилася серед хмар. Вона опинилася далеко від свого місця, над темним-темним морем. Їй було дуже-дуже страшно і дуже самотньо. Але зірочка Ляля згадала, її світло – це її сила. Вона засвітила яскраво-яскраво. І її побачили інші зірочки. Вони прилетіли, взяли її за промінчик і повернули додому. З того часу Ляля вже не боялася нічого. Вона знала, навіть якщо загубишся, світло всередині тебе завжди допоможе знайти шлях назад. Ось така сьогодні казочка.
Ого! То навіть маленька зірочка може бути героєм?
Так, якщо вона не боїться світити, навіть коли темно.
Правильно, ви все правильно зрозуміли. У кожного з вас є світло, доброта, мрії і любов. І навіть якщо ви загубитесь, воно допоможе вам знайти шлях.
Ага, зрозумів. Я завтра теж буду світити. Ну, спробую лампочку вкрутити.
А я, Сашко, обійму маму, бо це також світло.
Так, ви молодці, але це вже буде завтра. А сьогодні ми кажемо усім на добраніч, малята. Нехай ваша внутрішня зірочка світить яскраво-яскраво, навіть у вісні. До нової казки завтра. На добраніч!